Вас цікавить, що символізує татуювання літак. Цей символ часто асоціюється зі свободою, пригодами та бажанням відкривати нові горизонти. Свобода і незалежність. Літак символізує свободу і можливість подорожувати в будь-якому напрямку, що дає відчуття незалежності. Пригода і відкриття. Тату літак уособлює прагнення до пригод, нових подорожей і вивчення нових місць. Втеча і нові початки. Літак може бути символом втечі від старих проблем і початку нового етапу в житті. Подорожі і пізнання світу. Цей символ відображає бажання подорожувати і відкривати нові країни та культури. Швидкість і зміни. Літак також асоціюється зі швидкістю та змінами, здатністю адаптуватися до нових умов. Високі амбіції і цілі. Літак може бути символом амбіцій, які мотивують нас досягати нових вершин у житті. Бажаєте носити цей потужний символ свободи і пригод на своїй шкірі? Зробіть татуювання літак у VEAN Tattoo і відчуйте його глибоке значення.